Затримання у Керчі та Ак'ярі. Силовики з окупаційної ФСБ схопили двох чоловіків за звинуваченнями у шпигунстві і буцімто співпраці з українськими спецслужбами. Один з бранців – 45-річний чоловік, який, як стверджують окупанти, передавав інформацію про місця розташування російських систем ППО у Керчі, зокрема і тих, які входять до системи оборони Керченського мосту. Ймовірно, під примусом чоловік розповів, що нібито сам зателефонував на гарячу лінію СБУ звичайним GSM-каналом мобільного зв'язку, а потім, мовляв, відстежував перекидання російської військової техніки з Тамані, оскільки нібито часто бував там по роботі.
Иногда я видел, что там стояли в ожидании отправки военные эшелоны. Я примерно сопоставлял время, как стояли, и примерно что находилось на этих эшелонах, то есть в этих эшелонах. А потом уже писал гетману: я видел то-то, то-то, вот было столько-то, столько-то, того-то, того-то.
Іншого бранця ФСБівці назвали 43-річним іноземцем, хоча він може бути просто громадянином України, як і більшість жителів Криму. За версією російських силовиків, чоловік за допомогою месенджера домовився про співпрацю з головним управлінням розвідки і нібито шпигував за військовими об'єктами в окупованому Ак'ярі. Хоча так звані зізнання більше нагадують зачитування ФСБшного протоколу.
За время моего сотрудничества с ГУР МО Украины я передал более 30 координат и другой информации об объектах вооруженных сил Российской Федерации, таких как воинские части, средства ПВО и корабли.
Подібні зізнання під камеру ФСБ часто записані під примусом російських силовиків, щоб нібито підкріпити сфальшовані кримінальні справи. Лише з плином часу стає відомо, що такі собі добровільні свідчення вибиті жорстокими тортурами, як це було у випадку з бранцями, братами Ахтемовими, Богданом Зізою та іншими. Поза тим, окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов устиг подякувати ФСБ за нібито викриття українських шпигунів. До слова, уже втретє цього місяця. Імена бранців не розкривають, але відомо, що жителя Керчі звинуватили у так званій державній зраді на користь України. А жителя Ак'яра, якого росіяни називають іноземцем, судитимуть за звинуваченнями у шпигунстві.
Концерти у Вітебську, виставка у Мінську, зустріч бізнесменів у Бресті та створення загального фону буцімто визнання окупованого Криму. Так минули проголошені Кримські дні у Білорусі. Один з проривних підсумків – анонсування відкриття спеціалізованих крамниць білоруських продуктів в окупованому Криму. Асортимент від дитячого харчування до консерв тушкованого м'яса дичини. Колаборанти з Криму обіцяють віддячити косметикою та фруктами.
Такие сферы деятельности, как, ну, например, Крым специализируется в этом, поставка свежих фруктов, овощей. Договариваемся о создании некого координационного совета делового сотрудничества. Он должен будет вырабатывать уже прямые связи между предприятиями.
Захід присвятили 80-й річниці визволення Криму від нацистів, яку чомусь пов'язали з Білоруссю. Поза тим, до Мінська стягнулися не лише чинні, а й потенційні колаборанти, наприклад, з Польщі. Бідкалися, що Варшава недостатньо шанує червоноармійців, які свого часу роздерли Польщу разом з Гітлером.
Для нас это, конечно, память. Память, о которой, увы, в этом году официальные польские власти старались как можно забыть и вообще ни словом не подчеркивать.
Також білоруських студентів відряджатимуть на археологічні дослідження до Криму. Принаймні вони запрошені окупаційною владою. Водночас невизнана білоруська влада кличе кримських студентів до своїх вишів за дипломами сумнівної валідності. Говорили, звісно, і про взаємний розвиток туризму і необхідність патріотичного виховання молоді. Але і тут не обійшлося без хитрощів, бо усі заходи відбулися формально не на державному, а на рівні місцевої влади. Поки не в Криму, а у тематичній залі Бахчисарай Київського офісу Меджлісу розглядають унікальну реліквію 15 століття. Це частина саркофагу засновника Кримського ханства славетного Хаджі Герая І. Колись буковий саркофаг прикрашали різьблені елементи червоного та зеленого кольорів і зображення дракона, який вважають тотемним знаком Хаджі Герая, розповів директор Києво-Печерської лаври.
Це не просто предмет етнографії, не просто предмет, який прикрашав декоративно як елемент сам саркофаг дерев'яний, а це саме символічна річ, яка, ну, певним чином це герб або штандарт Хаджі Герая, який знаходився в найбільш сакральному місці, в дюрбе, на місці поховання.
Найкращим свідченням все-таки є ті артефакти, які збереглися, які доказують те, який рівень розвитку мала на той час та чи інша культура.
І кримським татарам, як і українцям, не потрібно забирати собі князя Володимира чи забирати собі княжну Анну. От. Тому що ми маємо прекрасну нашу історію, на якій все і базується.
Дослідження усипальниці Хаджі Герая у Бахчисараї почалося ще у 2003 році. Тоді виявили небезпеку затікання води, яка могла зруйнувати дерев'яний саркофаг. До окупації Криму у 2009 році безцінний фрагмент передали на реставрацію до національного заповідника Хортиця у Запоріжжі. Роки кропіткої роботи реставраторів і унікальна знахідка відправляється з історико-культурного комплексу «Запорізька Січ» до Кримського дому.
Цей елемент невеличкий, він навколо себе об'єднує так багато бажань, мрій. І є, в свою чергу, таким містком, да, між материковою Україною і Кримом, розповідаючи історію єднання наших народів, корінних народів України. Ось, і нагадуванням тим, хто не знає історію, як багато років існувала наша з вами державність.
Хаджі Герай присвятив усе життя боротьбі за незалежність кримських татар, яку остаточно вдалося здобути у 1449 році. Славетного Хаджі Герая поховали у мавзолеї Тюрбе Хаджі Герай у Салачику, це околиця сучасного Бахчисарая, побудованому його сином Менглі Гераєм, зазначили у заповіднику Хортиця.
Ця маленька частина говорить про найвелике. 342 роки існувало Кримське ханство. 342 роки, щоб ви собі уявляли. Це підтвердження того, що ми на своїй землі, на якій поки що хазяйничають варвари. Варвари – це є росіяни. Я думаю, що, не думаю, я знаю, ми повернемося і самі, і ця реліквія теж повернеться.
Це для нас дуже важливо, тому що все, що наше національне відноситься до нашої національної культури, постійно знищувалося. І я щиро дякую всім, хто приложив руку, що реставрував, сохранив і дарував нашому народу цей експонат.
Гендиректор Києво-Печерської лаври запропонував додати до колекції срібні елементи та тканину, якою накривали могилу засновника Кримського ханства. Зараз вона зберігається у фондовій колекції Інституту археології України. А сам врятований фрагмент дерев'яного саркофагу тимчасово зберігатиметься у Національному музеї архітектури та побуту Пирогова, де буде зведено кримсько-татарську садибу. А після звільнення Криму цей елемент національного спадку Кремли повернеться на законне місце у вільному Бахчисараї.
Бойові медики 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана розпакували сюрприз від волонтерів Бандеромобіля. Коробками з медичним приладдям вони завантажили позашляховик, який передав литовський благодійник. Усередині ізоляційні накладки та відеоларингоскопи. Вони оснащені невеликими екранами, які дозволяють оглянути стан дихальних каналів бійця, навіть до транспортування у стабілізаційний пункт чи шпиталь. А це може зберегти дорогоцінний час та врятувати життя людині у найскладніших умовах.
Виражаємо велику подяку благодійній організації «Бандера Мобіль» за надання допомоги нам, медикам 48-го окремого штурмового батальйону, отаких от відеоларингоскопів, які дуже будуть нам допомагати напередку рятувати життя нашим бійцям, допомагати на стаб-пунктах, допомагати на шпиталях. Дуже дякуємо за такі ізоляційні накладки. І дуже дякуємо за цей шикарний автомобіль. Слава Україні!
Важливе медичне приладдя волонтери команди «Бандеромобіль» передали як бонус до позашляховика для 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Машина була вкрай необхідна для безлічі задач на одній з найгарячіших ділянок фронту. Найперше завдання цього бандеромобіля – доставляти дрони та їхні екіпажі якнайближче до бойових позицій і, звісно, оперативно забирати з бойових. Благодійники організації «Бандеромобіль» щоразу доставляють машини, заповнені медициною, дронами та усім необхідним. Черга на такі бойові колеса у кілька місяців, але кримські штурмовики сподіваються співпрацювати і надалі. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони «Heavy Shot» від українського виробника «Гурзуф Дефенс», на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а «Heavy Shot», за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку «Моно» за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки «Моно».
Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень. Але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.